Мамо, досить вже. Ми не зайчики. Добре, котику. Мамо, ок. У пологовім цілувала пальчики, які тиснуть тепер курок. Ніч невиспана, лізуть зубчики. День не хочеться до садка, сам собі вистригає чубчика. Мам, я схожий на козака. Дні за днями дванадцять років, радість в серці й на ранах сіль. Прогуляв двадцять п'ять уроків, та згоріли б вони усі. Стоси зошитів і паперу, нитки нервів, тонке, урвись. Я вступаю до універу. Ще п'ять років і він юрист. Син закоханий, це навіки, звісно ж, мама про це все знає. Кожен зайчик є чоловіком, а кожен котик кицю зустрічає. І безперечно, що королеву, найкращу в світі, миліш від сну, не кожен котик зростає левом. Та мій ось виріс в оцю війну. А війна, мов стара кравчиня, строчить залпами із околиць, кроїть долю страшним начинням. Мамо, я тепер доброволець. А війна фастригує чорним, прошиває червону заполоч. Ми їх, мамо, таки поборемо. Вірю, котику, знаю, зайчику. Ох, та досить вже, ми не зайчики, що ж ти, мамо, вперта така? Я в пологовім цілувала пальчики, щоб не ковзали із курка.